Всім салют. Хочеться розказати вам одну історію і зробити висновки, до яких я дійшов. Справа в тому, що нещодавно, це було десь наприкінці вересня, не мав можливості це все дійти, руки не доходили до монтажа цього відео. Зараз ось плюс-мінус вже розкидався, там ще по жуку трохи залишилося в моменті. Ну нічого, скоро ви все побачите. Так ось, їхав зі своїм колегою в напрямку Западної України і на кордоні з, по-моєму, Рівненської і Житомирської області звернули увагу, що на посту ДПС була зупинена фура з діловим лісом. Ну, видно, що зупинили, і два поліцейських бравих підійшли її там, типу, перевіряти. Я попросив, кажу: ну-ка, ну-ка, давай ну станемо, я зараз підійду, запитаю, там, що там з нею не так, що зупинили. І як тільки ми зупинилися за цією фурою, дивним чином, бистро поліцейські хопа, як йшли отак, знаєте, він один обернувся, побачив, що ми стали, він хопа, її бистро відпустив таки, і все, йдуть назад. От зараз подивіться цей момент. Це вже коли я вийшов з машини, вони бистро тако хоп, відскочили і йдуть назад. Ось цей моментик.
Добрий день.
Доброго дня.
Все без порушень там?
Що-що?
Без порушень везе ліс?
А що там може бути з порушенням?
Ну, не знаю, я думав допомогти вам, підказати там.
Так? Нам підсказати?
Да.
<laughs> Ні, все нормально, товаротранспорт.
Ми просто спеціалізуємося по цьому.
Ні, там все нормально.
Не потрібно?
Ні, категорія, все як не має бути.
Все нормально? Ага, все поняв.
Все отлично, щасливо дорога.
Дякую. Ну. Угу.
Я одразу почав задати питання, а що сталося, що зупинили? Та ні, все нормально, туди-сюди. Хоча я чітко бачив, що зупинка була безпідставна, і вони навіть не встигли поспілкуватися, тільки він підійшов, рота відкрив, і коли вже побачив, що я йду, він бігом його вже все відпустив. Каже, та ні, ні, все хорошо, все. Кажу, а як же ж ви, що ж ви ж там перевірили? Ви ж, ну, може щось допомогти там, типу, ні, ні, нічого не треба. Такі дії мене, знаєте, нагадали 2016, 17, 18 рік. Таке дежавю в мене сталося, коли ми подібну картину наблюдали, да, з Укртрансбезпекою. Що це означає? А це означає, що ДП «Ліси України» напряму кришується МВС України по всій території України. Зараз поясню чому.
Оце так несподіванка.
В 2016, 2017, 2018 роках ми в складі Всеукраїнської громадської організації стикнулися з таким явищем, як перевантаження. Перевантаження – це агроділки, які в погоні за сверхприбилью навантажують свої власні вантажівки понад дозволеного правилами дорожнього руху, всіми нормативами та ГОСТами ліміту. Тобто по дорогам загального значення дозволено їздити загальною масою 41 тонна. Вони вантажили автомобілі по 60-70, а був навіть рекорд 130 тонн. Там в інтернеті літала інформація, в Одеській області такі спеціально такі борти доточили. Ну, коротше, яка дорога витримає таке навантаження? Зрозуміло, що всі наші дороги вбиваються такими великоваговими перевантаженими транспортними засобами. Для боротьби з цим існує така служба, як Укртрансбезпека. Це саме та служба, яку ви бачите, що раніше їх було набагато більше, да? Вони стояли там при виїзді з міст, по трасам з вагами і важили великогабаритні транспортні засоби. А як виявилось, це була просто така, знаєте, собі величезна кормушка, яка, виконуючи свої службові обов'язки, просто обілечувала оцих аграріїв. Тобто, якщо ти не проплатив так називаємий абонемент, то тебе заганяли на віси, виписували здоровенний штраф, вплоть до того, що просто затримували машину, там накладали якісь арешти, затримання і так далі. От. А якщо ти проплатив квиточок, то твої машини їдуть безперешкодно територію всіх областей. Так ось, до чого я дійшов. Виявляється, що ДП «Ліси України» з теперішнім Міністерством внутрішніх справ діє по тій самій історії, по тому самому лекалу. Чого такі підозри виникли? Тому що <clears throat> ми ж вирішили перевірити ту фуру, яку зупиняли поліцейські, і підозру викликало, чи ж вони так відпригнули швидко. Ну, тобто зупинили машину, да? Підійшли до кабіни, оглянулися, побачили, що ми стали ззаді, я виходжу з машини, йду до них з камерою, одразу відпустили. Тобто хотіли взяти квиток чи що? 100%. І ми догнали ту фуру і, зрисувавши номера, вирішили перевірити по офіційному сайту ЛІАЗ.
Так, друзі, всім привіт, блін. Їдемо з Олегом Андрійовичем у відрядження. І дивіться, яка історія получилася. В Звягелі на КП ми помітили, що поліцейські зупинили фуру з діловим лісом, сосною. Там діаметри просто невміняємі. І Андрійович каже: ну-ка, зупинись, да давай, блін, ну вийди, запитайся, може, якусь допомогу треба і так далі. Ми тільки зупинилися, пластмасові відпригнули, наче вжарені, наче їх, блін, не знаю, блін, шершні покусали, блін. Я кусочок відео, яке вдалося з ними записати, я вставлю сюди. І ми зацікавилися, що ж таке, що ж відбувається, блін. Почали пробивати по відкритій базі ЛІАЦ. Виявилося, що причеп виїжджав останній раз у 22-му році, а за номером машини б'ється дуже такий цікавий об'єм лісу. Аж 14 кубів. Тобто, це як, ви нас за дурачків вважаєте, чи що? Повна фура, майже повна фура ділового лісу, 14 кубів. Висновок. ДП «Ліси України» – гнила контора, яка не боїться навіть сама себе документувати. Відео з офіційного сайту я сюди вставлю, як виглядить ТТН, товарно-транспортна накладна, який об'єм лісу там вказаний. І з цього приводу ми будемо писати звернення про вчинення кримінального правопорушення до Житомирської поліції та прокуратури. Отака от історія. Разом сила. Так. Друзі, щойно поліція відпустила фуру, блін. Дані по прицепу б'ються 22-м роком, останній раз виїжджала. Надо би понять, де вона їде, блін.
Так. Блядь, як би це.
Номер з тої сторони. Обганяй його, я подивлюсь номер, скажу тобі.
Угу.
Вставай.
Доброго дня! Там подарунок вам їде. Їде фура, загружена лісом. На попередньому КП на Звягелі його поліцейські зупинили, але бігом дуже відпустили, тому що побачили, що ми зупинилися. Значить, ТТН не відповідає об'єму. Здоровенна фура, а вказано 14 кубів. Там на самом деле кубів мінімум 30. Вона зараз.
Дивіться, у нас є старший, зараз я скажу, хай вийде.
А що ви хочете?
Ну, зупиніть, ви ж правоохоронці, маєте присікатися.
А, то вона просто хоче повідомити, що йде.
Да, повідомляє, що зараз ця фура буде їхати через вас.
А.
Відреагуйте, будь ласка. Добре?
Які ще раз номер? Є у вас фото?
Да, є номер, зараз покажу. Передали інформацію, зараз поліцейські відреагують, я так думаю. Ну, маю надію.
І що нам вдалося встановити? А вдалося встановити, що дана фура везла деревину, ділову деревину, мінімум породи С, з заниженим об'ємом. Причому вони самі, навіть не стісняючись, самі себе документують на цьому їхньому офіційному сайті, тобто на цій базі даних, де кожен громадянин може зайти і перевірити. Виявилось, що на цій фурі вони везли аж 15 кубів сосни. Ну, дивіться, навіть якщо, ну так, от давайте відверто, положивши руку на серце, от давайте подивимось на оці розміри і висоту. Значить, ширина фури приблизно 2,20. Висота, оцей от середній штабель, висота близько 2 метрів. Однозначно. Ми міряли цих вже фур, переміряли стільки, що ви собі не представляєте. Довжина колод середнього та переднього штабеля 4,20 сантиметрів. 4,2. Ну, 4, грубо говоря. Так ось, 15 кубів буде тільки ось в середньому у цьому штабелі. Не, я сразу кажу цим кубататорам і таксаторам, які, на мою думку, мають возглавити колонну йдучих за руським воєнним кораблем. Ви розумієте, про що я. Підкреслюю, я дуже чудово розумію, що є два види обміру. Є в штабелях, а є поколодно. Так ось, поколодно чи в штабелях це набагато більше буде, чим заявлено в ТТН на перевозку даної лісопродукції. Тому розказувати мені, що ти там не розбираєшся, там ще щось.
Знаєте що? Укусіть себе за куя. Я все чудово розбираюся і розумію всі ваші схематози, як ви ухиляєтеся в зговорі з продажними корумпованими мусорами і кидаєте державу на податки, на гроші, крадучи наші народні надбання. Ліс, надра і все інше, забруднюючи повітря, віджимаючи землі і таке інше. Тому розказувати мене, повчати не потрібно. Там, де ви вчитеся, я преподаю. Тому, підсумовуючи це все, ви зараз побачите це все відео, чим це воно закінчилось. Фура як їхала, так і поїхала далі. Вона проїхала два поста між Житомирською і Рівненською областю при в'їзді і між Рівненською і Львівською областю. Також ніхто їх не зупинив і не звернув уваги, попри наші заяви, що ми вказували, що подивіться, їде фура, затримайте фура, як їхала, так і поїхала. Тому що чому вона поїхала? Правильно. Вонючі мусора отримують білет за те, щоб фура безперешкодно їхала територію України. І оці от пешки, які стоять на постах, вони чітко знають, що вони роблять. А то, що зупинили їх випадково мусора на кордоні Житомирської і Рівненської області, попавши на наші камери, да? І потім швидко вони відпустили, то це тільки для того, що вони видно, хотіли перевірити, чи білет оплачений. <laughs> Ну, ви поняли, про що я. Так що ДП «Ліси України» разом з продажними мусорами – це одна велика, корумпована, злочинна організація. І зразу дається відповідь, чому так важко притягнути до відповідальності, чому справи, які ми виявляємо роками, лежать в загашниках, не розслідуючись, а потім втиху зливаються і закриваються. Отакі от пиріжки, друзі. В такій країні ми живемо, на жаль. Пишіть коментарі, підписуйтесь на телеграм-канал і викладайте свої думки з цього приводу. Як нам далі діяти? А поки що ми погнали далі, разом сила.